Привіт, мене звати Богдан, і це блог про мою реабілітацію після пересадки волосся. Я буду ділитись своїм враженням з вами, розповідати всі етапи, які я проходжу. І зараз вже перший день після операції. Можете подивитись, як щільно засаджені графти. Я дуже задоволений, тому що ви знаєте, що я в описі писав, і ще раз скажу, що я вже робив це другий раз, це другий етап, це друга пересадка. Але перший раз я був незадоволений, тому що не дотримувався певних правил, і мені не додавали ці правила, і зробили неякісну пересадку. Тож в цей раз, я сподіваюся, все буде дуже добре. Хочу звернути вашу увагу, до речі, на от краєву лінію. Подивіться, як круто вони зробили. З таким, бачите, як шахматний порядок такий йде. Це саме для того, щоб потім це виглядало максимально натурально і природньо. Одразу хочу сказати, чому саме така форма краєвої лінії. Це анатомічна моя форма, і нижче просто робити не можна. Чого? Тому що тут знаходиться м'яз. Ви можете бачити, це вже перший день, одну ніч я проночував. В мене боліла голова вчора. Після відійшов цей обезбол і почала боліти голова. Але зараз я випив знеболення і все було ок. Зараз я його пити не буду, бо в мене, в принципі, отак от не болить, поки я не торкаюсь. Хочу вам ще сказати з приводу набряків. Набряки – це є нормально, це ось тільки перший день, і вони, бачите, тут накаплюються і будуть потихонечку йти на вниз. Я до цього готовий, можливо, навіть будуть синячки, але ну, заради красоти і волосся можна і потерпіти.